Як же сповнився час, Бог послав свого Сина, щоб викупити підзаконних, щоб ми прийняли усиновлення. Прихід Спасителя був провіщений людям ще в Едемі. Коли Адам і Єва вперше почули цю обітницю, вони чекали її виконання якнайшвидше. Як настало ж виповнення часу, Бог послав свого Сина. Провидіння керувало рухом народів, людськими пристрастями і усіма діями доти, поки світ не приготувався до приходу Спасителя. Усі народи були об'єднані під єдиним керівництвом. Одна мова набула найбільшого поширення і була всюди визнана як літературна. Протягом тривалого часу Біблію перекладали грецькою мовою, якою тоді розмовляла вся Римська імперія. Юдеї були розсіяні у багатьох країнах, а тому разом з ними очікували приходу Месії чимало їхніх сусідів. Істина повинна була проголошуватись людству зрозумілою для неї мовою, тому повинен був промовляти вісник заповіту. Його голос звучатиме в його храмі. Христос покликаний був прийти, щоб промовити слова ясно і зрозуміло. Він, творець істини, повинен відділити правду від полови людських вчень, що робило її безкорисною. Принципи Божого правління і план спасіння треба було чітко окреслити, а вчення Старого Заповіту повністю відкрити людям. Переконання, що людина може спастись своїми власними ділами, становить основу будь-якої язичницької релігії. Це переконання стало тепер принципом юдейської релігії. Цей принцип надихнув сатана. Люди, котрі дотримуються цього переконання, беззахисні перед гріхом. Вони обікрали Бога, позбавивши його слави, а світ ввели у оману, спотворюючи благу вістку. Вони відмовилися підкоритися, взяти участь у справі спасіння світу і тому стали агентами сатани в його руйнівній праці. Приносячи жертвенні дари, вони поводились як актори на сцені. Гріх став наукою, а порок був освячений як частка релігії. Бунтівничий дух пустив свої коріння глибоко в серце. Людська ворожість проти неба не знала меж. Всесвіту наочно було показано, що відділене від Бога людство не зможе самостійно піднестись із безодні гріха та страждань. Творець повинен був наділити людину новим життям і силою.
Сатана торжествував, оскільки йому вдалося принизити у людстві образ Божий, але Ісус прийшов, щоб відновити в людині образ її Творця. Ніхто інший, крім Христа, не може знову відтворити характер, зруйнований гріхом. Він прийшов, щоб прогнати демонів, котрі опанували новою волею. Він прийшов, щоб піднести нас з пороху і відновити за божественним взірцем понівечений характер людини, увінчати її своєю славою.